Десь у Львові. Шльоп, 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 шльоп. Пробач мене, отче, я маю гріх.
Bless me, Father, for I have sinned.
Віорел, співуче пекло! Ти вбивця!
Why can't you tell the world I work for you?
Чому ви не скажете світу, що я працюю на вас?
Because we do not exist.
Тому що нас не існує. Юніверсал. Моє життя.
My life, my job, my curse is to vanquish evil.
Моя робота. Моє призначення. Це знищувати зло. Нам треба, щоб ти поїхав на схід. Далеко до Румунії. Це домівка для багатьох легендарних потворок. Щось тебе ще не покусала псина.
Don't worry, he's getting to it.
Не хвилюйся, скоро покусає. Там живе Влад Дракула. Це місце, де кошмари стають реальністю. Віорел. Він перший, хто вбив вампира за 100 років. Треба купити випити. А тепер хлоп, у якого немає майбутнього. А де твоя сім'я, Віорел?
Find out someday it's what keeps me going.
Мабуть, десь під Житомиром. Зустрінеться з ворогом, який ніколи не помирає. У 1472-му його заточили у льодяній в'язниці, а тоді диявол дав йому крила. А також багато секретів, про яких він навіть не знав. Фортеця Дракули. Привіт, Габріель. У нас така історія. Ти та я.
How do you know me?
Звідки ти мене знаєш? Від режисера «Мумія» та «Мумія повертається». Єбати Толюсю. Х'ю Ліптон. Катерина Корзина на продаж. Як його вбити?
How do I kill him?
Ніхто не знає, як вбити Дракулу. Якщо запізнишся, цілься у серце.
If you're late, run like hell.
Не запізнись. Пригода живе вічно. Брутальна нарізка епічних моментів фільму. Віорел посланий пеклом. Скоро. Фільм Славіка Літнього.